Шановний суд, 2015 року мене було обрано міським головою. І саме в листопаді 2015 року Верховною Радою України були прийняті закони про передачу повноважень органам місцевого самоврядування на здійснення адміністративних послуг, що в свою чергу потребувало створення такої структури в виконавчому комітеті, відповідно закупівлю обладнання для здійснення цих операцій, а також і приміщення для того, щоб надавати ці послуги. Саме тому у грудні 2015 року, вже в грудні, ми звернулись до Верховної Ради України і до депутатів Верховної Ради, щоб нам передали приміщення державної власності, центр зайнятості, яке знаходиться безпосередньо в центрі міста, є дуже вигідному такому транспортному і логістичному місці, тому що, на нашу думку, воно на той час використовувалось неефективно, ну, не більше, ніж на 30%. Але, на жаль, на той час ми відповіді не отримали. Паралельно одразу ми почали здійснювати аналіз комунальних приміщень в місті, які б могли підходити нам для створення центру надання адміністративних послуг. Були досліджені такі приміщення, як готель «Рось», будинок побуту, це комунальна власність наша, також станція юних техніків, а також центральна міська бібліотека. І оглянувши і зваживши всі за і проти, ми з'ясували для себе, виконавчий комітет, що одні приміщення, такі як будинок побуту, він знаходиться в центрі, але неможливість створити прозорий офіс, тому що конструктивно це приміщення не підходить. Готель «Рось» знаходиться далеко не в центральній частині міста. А такі приміщення, як станція юних техніків і центральна міська бібліотека, ну, відповідно, набули достатньо широкого резонансу в суспільстві, і це все широко обговорювалося, починаючи з 2016 року. І в тому ж 2016 році на нараді з моїми заступниками один з заступників мені озвучив, що надійшла пропозиція від представника власника приміщення по вулиці Театральна, 5, яке знаходиться безпосередньо, ну, 150 метрів від міської ради в самому центрі міста, про можливість продажу, тобто купівлі і продажу даного приміщення.
Загальною площею 4700 квадратних метрів за ціною 860 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. А також інша пропозиція, теж приміщення знаходиться прямо навпроти міськради. Це будинок культури бувшого заводу «Сільмаш» орієнтовною площею 3500 метрів квадратних за ціною 1,5 мільйона доларів Сполучених Штатів Америки. Але на той час ми для себе прекрасно розуміли, що коштів на придбання і реконструкцію, переобладнання даного приміщення міська рада не має. Вже в жовтні 2017 року вийшла постанова Кабінету міністрів 779 про порядок надання субвенцій місцевим бюджетам і створення і функціонування центру надання адміністративних послуг, у тому числі і послуг соціального характеру, тому що ми передбачали там місця і для пенсійного фонду, і для комунальних служб, які здійснюють, для того, щоб це людям було зручно все сплатити в одному місці. І було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України від 11 жовтня 2017 року номер 736-р про деякі питання створення ЦНАПів. Саме ці документи і визначали вимоги до створення сучасного центру надання адміністративних послуг. І сума субвенцій складала в межах України 5 мільярдів гривень, яка рекомендує органам місцевого самоврядування визначити приміщення і створити центри надання адміністративних послуг, основними критеріями яких є прозорість, доступність, відкритість і зручність. Це була і залишається державна політика, яка покладена на реалізацію саме на органи місцевого самоврядування. Відповідно, вже в лютому 2018 року ми звернулися з листом до Кабінету міністрів України про виділення державної субвенції на придбання приміщення у сумі, яка була зазначена ще у 2016 році. Принагідно хочу пояснити, що на той момент в місті, тому що робота ця велась постійно, тобто ми шукали приміщення. На той момент продавалось, реалізувалось таких приміщень в центральній частині міста три. А саме, приміщення по вулиці Театральній, 5, загальною площею 4700 квадратних метрів за ціною 860 тисяч доларів США.
Також приміщення будинку культури заводу «Сільмаш» площею 3500 квадратних метрів за ціною 3500 за ціною 1,5 мільйона доларів США орієнтовною. І також приміщення банку по бульвару Олександрійському площею 2100 квадратних метрів офісних приміщень і 500 метрів гаражів, які збудовані, ну, на задньому дворі, за ціною 1 мільйон 200 тисяч доларів США. Всі ці приміщення потребували повної реконструкції. Тому що я маю на увазі, крім того, я хотів би сказати, що приміщення по вулиці Театральній мало 9 років, як було побудовано. Приміщення по бульвару Олександрійському, термін експлуатації вже цієї будівлі був 40 років. А приміщення будинку «Сільмаш» термін експлуатації вже був 60 років. Саме тому ми звернулися до Кабінету міністрів з найнижчою ціновою пропозицією і взагалом, і в перерахунку на один квадратний метр, і найновішого приміщення, яке на той час знаходилось і могло розглядатися як створення центру надання адміністративних послуг. На що від Кабінету міністрів на наше звернення ми отримали відповідь від заступника фінансів про виділення державним бюджетом 5 мільярдів гривень, які будуть розподілятись на бюджетному комітеті Верховної Ради, саме депутатами Верховної Ради. І вже в червні 2018 року розпорядженням Кабінету міністрів номер 423-р від 13.06.18 року були виділені Білоцерківській міській раді 43 мільйони 460 тисяч гривень. Мною було подано проект рішення на придбання приміщень. Даний проект обговорювався відповідно до регламенту. Крім цього, на офіційному сайті Білоцерківської міської ради і в соціальних мережах на сторінках Білоцерківської міської ради було 26, 27.07.18 року, тобто більше ніж за місяць до початку засідання, було оголошення про наміри придбання приміщення по вулиці Театральній, 5 під центр надання адміністративних послуг із зазначенням вартості приміщення, за яке голосувало 39 з 41 присутнього в залі засідання. На жаль, у 2019 році ми не змогли знайти кошти на реконструкцію даного приміщення, хоча проект вже в кінці 2018 року вже був виготовлений. Тому що Біла Церква стала першим містом в Київській області, По боротьбі з COVID-19. Але вже в кінці 2020 року наш проект розглянули в Київській обласній державній адміністрації. І він був схвалений і підтриманий як першочерговий. І вже в 2021 році ми передали державі права на реконструкцію даного приміщення. І держава розпочала реконструкцію даного приміщення по програмі «Велике будівництво». Відповідно до обвинувального акту, на думку сторони обвинувачення, я вчинив злочином, будучи автором проекту рішення. Але хочу зазначити, якщо відмінусувати всі земельні питання, а їх багато достатньо виходить на сесію, я є автором проекту більше 70% проектів рішень. Така робота є міського голови. Я і сьогодні ні на хвилину не сумніваюсь у правильності, доцільності і без перебільшення стратегічному для розвитку міста рішенні, яке прийняли депутати Білоцерківської міської ради. Закінчуючи промову, хочу наголосити: я діяв, дію і буду діяти завжди виключно в межах і інтересах громади Білоцерківської.